О, он помахал.
Ушами.
Нет, ну, знаешь, он будет копытами тебе махать. Три, там один. И вон там один. Блин, я не пойму, то ли это как экспонат, то ли это просто там мыши, как просто мыши.
Дивіться, кого ми побачили. <laughs> Це навіть нам зараз цікавіше, ніж жирафи. Якісь такі звірки маленькі.
Я не пойму, то ли это экспонаты.
Ось там погано дуже видно. Камера, на жаль, не чітка, і вони мають такий кольор, що їх майже не видно.
Они сливаются.
Дивіться, їх тут декілька. Я не знаю, що це за звірі.
Четыре, и там где-то пятый бегает.
Під деревом, о, під деревом ще, а там ще, саме там вперше побачили.
Вон пятый там.
О, ось він бігає.